Вітаю тебе на медитації «Єднання з землею». Знайди затишне місце, одягни навушники, щоб тебе ніхто не відволікав. Заплющ очі, зверни всю увагу у своє тіло, глибокий вдих, видих. Відчуй пальчики ніг, стопи, гомілки, коліна, стегна, сідниці, м'язи тазового дна, живіт, поперек, грудну клітину, лопатки, ключиці, плечі, лікті, передпліччя, кисті, пальці, шию, обличчя, потилицю, маківку. Спостерігай за станом всередині. Глибокий вдих, видих. І зараз всю увагу спрямуй у серце. Уяви там кулю м'якого світла. Вона переливається різними кольорами, мерехтить, випромінює тепло, ніжну, приємну енергію. Спостерігай, як ця сяюча сфера обертається навколо. І вона повільно починає підніматись догори крізь шию у центр голови. Спостерігай, як куля починає потроху збільшуватись. Вона зростає, переливається і стає великою, розміром більше твого тіла. Ти опиняєшся всередині цієї сфери. Подумки ти встаєш та оглядаєш стінки. На них рухаються різнокольорові енергії. І зараз ти бачиш картинки полум'я, що горить. Але ти не боїшся і робиш крок у це полум'я. Сфера розчиняється, ти всередині вогню.
Відчуй структуру полум'я, його густину. Воно живе. Ти перебуваєш у ядрі землі. Відчуй лаву, вогонь. Він знаходиться всередині тебе та назовні. З'єднайся з ним. Відчуй рух лави, подих землі. Про що він тобі каже? Глибокий вдих, і з видихом ти починаєш рости. Вогненна куля стає маленьким осередком твого тіла. Ти стаєш розміром із планету. Твоє тіло поєднується із тілом землі. Твої внутрішні органи, м'язи, кістки, тканини стають шарами порід, а шкіра, волосся – це поверхня землі. Відчуй стан із самого центру, як розходиться полум'я теплом із середини на поверхню тіла. Відчуй підземні води, ґрунти. Подивись, як вони виходять на поверхню, створюючи гори, пагорби, западини, океани, річки, озера, струмки. Відчуй живих істот на поверхні, рослини, тварин, птахів, людей. Як ти до них ставишся? Як вони ставляться до тебе? Глибокий вдих. З видихом ти починаєш ще більше рости. Планета Земля лишається в тебе в районі живота. Відчуй себе матір'ю, у якої планета – це її дитина у животику. Вона лежить під серцем. Твої руки дбайливо обіймають планету. Ти насичуєш її поживними речовинами свого тіла, дбаєш про неї. Ти – Всесвіт, Божественна матір. Твоє серце як сонце, джерело життя, любові та світла.
Відчуй, як ти ставишся до землі. Відзнач, у тебе є всі достатки світу, які ти віддаєш землі. Цей ресурс нескінченний. Відчуй стан планети у твоїх руках, як вона насичується коханням і випромінює довкола. Відчуй, як усмішка починає з'являтись на твоєму обличчі та всередині землі, у кожної живої істоти. Глибокий вдих. З видихом ти починаєш зменшуватись і стаєш землею, з'єднуєшся з нею. Відчуй ядро всередині, шари, поверхню. Відчуй любов матері, безумовну. Тебе люблять просто так, за замовчуванням, просто тому, що ти існуєш. Глибокий вдих. З видихом ти починаєш зменшуватись до розмірів ядра землі. Відчуй вогонь кохання всередині, любов до всіх живих істот, до всього світу. Вдихай кохання ззовні і видихай кохання зсередини. І зараз навколо тебе знову з'являється різнобарвна енергетична куля. І з видихом сфера починає повільно зменшуватись до розміру тенісного м'яча та опиняється всередині твоєї голови. З наступним видихом вона опускається нижче у серце і там розчиняється. Світло та тепло з неї розповсюджуються по всьому тілу. Ти відчуваєш кожну клітинку, відчуваєш пальчики ніг, стопи, гомілки.
коліна, стегна, сідниці, м'язи тазового дна, живіт, поперек, грудну клітину, лопатки, ключиці, плечі, лікті, передпліччя, кисті, пальці, шию, обличчя, потилицю, маківку. Глибокий вдих, видих, вдих, видих. На цьому медитація завершується. Можеш розплющувати очі та ще декілька хвилин посидіти в тиші, спостерігаючи за станом всередині та назовні.